Я вчора в магазині купила три пакети цвітної капусти, тому що у нас була акція. І капуста дуже гарна, біла, хороша. Вона раніше коштувала 2,69 за пакет 340 грамів. А вчора я купила по 81 центу. Один пакетик я заморозила, один я відварила 3 хвилини і ось порізала. Зараз залью яйцями, і буде як омлет у мене на вечерю. А один пакетик я віддам дочці і зятю. Зараз зроблю яйця і покажу, що у мене вийде. Я вже робила таке, мені подобається, можна запікати. Колись я робила цвітну капусту із сметаною. Ну, яйця я давно не їла, і це корисніше буде, чим із сметаною. Зроблю зараз так. Мені буде на два рази, тому що в мене ще борщ є. І ой, поламалась у мене селфі-палка. Останній день в Нью-Йорку, і вона працює, все нормально, але оце кріпеж, який тримає телефон, телефон же широкий, великий у мене, і там різьба злетіла. І в мене ще є селфі-палка, яку я привезла із свого старого життя. Не знаю, як називати. То було життя до того, зараз інше життя, із мого минулого життя. Там теж оцей крепіж, який тримає телефон на селфі-палці, поламався. І мені тепер потрібно вибрати і купити нову селфі-палку. Так би я могла поставити і показувати там мої рецепти, як я знімаю, коли в мене є настрій, тому що в мене настрій не завжди є знімати і показувати. Але ось у мене друга селфі-палка поламалась. Так що так, буду показувати частинами, а потім склею це все докупи. Так, збиваю я два яйця, нам дали сьогодні. Дуже хороші, буває гірші. А ці Юка показала excellent. Збиваю два яйця. Зараз я добавлю, перекручу, у мене є ось сіль. Потім добавлю перчик і залью свою цвітну капусточку і накрию кришкою. І буде смачно, вже їсти хочу. Не знімала я більше сьогодні відео, тому що сильно їсти хочеться. І через півгодини у мене буде в онлайні урок англійської один, потім інший. Так що мені потрібно все швидко встигнути. І ось це у мене цвітна капуста з яйцем.
з омлетом. Такий сірий хліб. Смачний, я показувала його в Costco купила. І борщ з квасолкою, без м'яса, тому що м'яса не люблю, але квасолі багато. Сметанка, це салса, медіум, середня, гостра. До того, як я переїхала в Америку, я гостре нічого не їла. А зараз спочатку я купила салсу гостру, кажу дочці, що це в мене пече? А вона каже, ти подивись, ти купила hot. А в мене прямо пекло все. Зараз я купила середню. Олівки я показувала, як купую в Costco, я дуже їх люблю. Ось фісташки теж показувала. І це трошки чесничок з олівковим маслом. Це люблю таке на хліб. Ну і на десерт буде грушка і ківі. Інколи я на десерт їм ківі і гранат, але мені його треба почистити. Ось так. Так що все. Приємного апетиту, Алла. Може показатись, що я так вичурно готую і так багато всякого. Ну, я казала якось в своїх відео, що я люблю смачно поїсти. І я завжди готую. Мені навіть на роботі молода дівчина з Афганістану сказала, вона подивилась, вона каже, ви завжди готуєте. Я кажу, да. Я люблю домашню їжу, я люблю смачну їжу і, ну, я не люблю цю всю їжу, що продається в магазинах, тому що вона не корисна і не смачна в основному. Так що так, я в основному готую і їм свою домашню їжу. Інколи ми ходимо в ресторан. Ну, це якщо якісь сімейні у нас свята або зустрічі. Все, всім пока, будьте здорові, хай щастить. Надіюсь, що все буде добре. До побачення.